Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами навчимося читати приклади зі знаком мінус. Або, як сказати, будемо віднімати. Ну що, давайте спочатку привітаємося. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, рідний садочок. Доброго ранку всім мира й тепла. Добре, мої дітки, давайте зараз з вами пограємось м'ячиком. Я буду його передавати, а ви будемо передавати один одному і називати числа. Ну що, покотився наш м'ячик? Так, покотився. Яке число в нас перше? Один. Далі передаємо м'ячик. Яке число далі в нас іде? Правильно, число два. Далі покотився наш м'ячик. І у нас з'явилося число три. Передаємо ще м'ячик. І у нас з вами знову число чотири. Потім передаємо нашого красеня і з'являється у нас число і цифра п'ять. Так, передали м'ячик. Цифри ми згадали, а тепер зараз ми з вами завітаємо до лісу, де ясно світить сонечко і на галявині граються зайчики. Давайте будемо рахувати, скільки зайчиків? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки у нас всього зайчиків вийшло на галявину гулять? Правильно, п'ять зайчиків. Сонечко світить, зайчикам посміхається. Але ось день перетворюється на ніч. Сонечко лягає спати і з'являється в нас хто? Так, місяць зі своїми зірочками з'являється. І один зайчик також пішов відпочити. Скільки у нас залишилось зайчиків, дітки? Так, у нас залишилось чотири зайчика. А скільки було? П'ять. Один пішов, залишилось чотири. І це ми зараз з вами запишемо ось таким прикладом. Дивіться. п'ять плюс один дорівнює, правильно, дітки? Я додала зайчиків чи забрала? Так, я зайчиків забрала. То ми ставимо знак не плюс, а ось новий знак, з яким ми сьогодні знайомі, називається мінус. Або його ще називають знак відняти. Забираємо ми щось. У нас було п'ять зайчиків, одного ми забрали і стало в нас чотири. Давайте всі разом прочитаємо приклад. п'ять мінус один дорівнює чотири. Так.
Молодці! І знову сонечко сяє, настає день і з'являються зайчики. Знову на галявині. Скільки у нас зайчиків з'явилось? Правильно, п'ять зайчиків. Вони граються, веселяться, співають, сонечко світить, посміхається. І тут закінчується день і починає з'являтися, так, місяць на небі з зорями, і зайчики деякі пішли відпочивати. Скільки зайчиків пішло відпочивати? Правильно, два, а залишилося три. Давайте ми зараз з вами складемо приклад і прочитаємо його. Було п'ять зайчиків, два пішло. Знак плюс ставимо? Ні, знак мінус, тому що ми забираємо їх. І залишилось у нас три зайчика. Давайте прочитаємо цей приклад знову. п'ять мінус два дорівнює три. Молодці, правильно. Ну що, а давайте зараз трішки ще пограємось в гру. Послухайте мене уважно. Мама зайчі є у мами п'ять малят, п'ять гарненьких зайченят. Ось вони гарненько сплять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зайчиків маленьких рівно п'ять. Вийшли з дому погулять. Стрип, стрип, стали вони по парам. Два і два зайчика. А, а один залишився сам. Він образився і пішов від своїх братиків. Подивіться, скільки було зайчиків? Правильно, було п'ять зайчиків. Скільки у нас образило зайчиків? Один і залишилося чотири. Давайте зараз прочитаємо приклад. п'ять мінус один дорівнює чотири. Молодці! А тепер подивіться, хто ж до нас знову ще завітав? Вовчик. Скільки вовчиків завітало? Три. І до них приєднався ще один вовчик. Давайте це запишемо прикладом. Три плюс один дорівнює чотири. Дивіться, дітки, тут було три вовчика, прийшов один, стало разом чотири. От, ось такий гарний приклад ми склали. три плюс один дорівнює чотири. А тепер нове завдання. Скільки до нас ведмедиків прийшло? Чотири ведмедики.
Вони товаришували, а потім один, дв... потім один ведмедик образився і пішов геть. І ще один. Скільки ведмедиків стало? Так, два залишилось ведмедики. А скільки їх було? Чотири. Давайте зараз складемо приклад. Чотири мінус, тому що пішло два ведмедика. Два дорівнює два. Давайте прочитаємо приклад. Чотири мінус два дорівнює два. А тепер до нас, подивіться, хто завітав. Завітали до нас зайчик і лисичка, але в незвичайному образі. Зайчик у нас складений з чого і лисичка? Правильно, з геометричних фігур. Давайте порахуємо, скільки геометричних фігур, скількох геометричних фігур складений зайчик. Починаємо з вушок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правильно, вісім геометричних фігур. Два вушка, дві верхніх лапки, дві нижніх лапки, тулуб і голова. Голова у нас яку форму має? Правильно, форму кола. А тулуб, ніжки, вушка, лапки, які мають форму? Форму овала, але різно видовжений або менший овал. Так, а лисичка у нас, давайте порахуємо, з яких фігур складена? Правильно, з трикутників. Скажіть мені, будь ласка, скільки тут всього фігур? Фігур. Одна, трикутник. А скільки їх трикутників? Правильно, вісім. Давайте порахуємо. Два вушка, третя голова, четвертий тулуб, п'ять, шість – це лапки, сім, вісім – це хвостик. Скажіть тепер, будь ласка, який трикутник у нашої лисички самий найбільший? Самий найбільший у нас, так, це тулуб. Добре, мої хороші, а тепер до вас завдання. Я чекаю, щоб ви намалювали нашого зайчика та нашу лисичку з таких геометричних фігур. І буду чекати на ваші роботи. Мої хороші, дякую вам, що ви були зі мною. Про що було сьогодні заняття? Так, сьогодні ми з вами вчилися віднімати і познайомились з знаком мінус. Також ми з вами складали гарні приклади. Дякую, мої хороші. До наступної зустрічі. До побачення!